Привіт всім! Сьогодні буде йти мова все, що стосується посадки часнику. Саме підготовка ґрунту та підготовка посадкового матеріалу, та вже що робити після того, як ми посадили часник. Почнемо з підготовки ґрунту. Саме йде оранка, глибока оранка, бажано до тридцяти сантиметрів, двадцять п'ять мінімум, я рахую. Якщо ви зробите двадцять, вже непогано, вже добре. Якщо ви ще пройдете фрезою нормально, на нормальну глибину, щоб не було пучення, бо потім з'являються такі проблеми у людей, що <clears throat> пучиться, вилазить часник весною весь на поверхні. Така проблема є дуже, дуже рідко з'являється. Я один раз стикався, і то тільки тоді, коли вручну садив, і після того, як погано пригорнули, хоча я і перекатковував, але там, де погано прикаткував, у часника йде пучкова система коренева, коренева пучкова система, і він лізе весь пучком відразу, а потім вже розгалужуються і дрібніші корінці з'являються. Тому треба на початку, щоб перше коріння, воно вкорінилося і пішло вглиб, а не зупинилося і пішло товкати зубочок часнику вгору. Потім під фрезування, бажано після того, як запахали, під фрезування, якщо ви хочете вносити в розкид добрива, <clears throat> під фрезу кинути добрива. Основні наші добрива – це діамофоска, нітроамофоска або ж складні добрива ен пе ка, вже формулу треба підбирати. <clears throat> Саме діамофоска може бути десять, двадцять шість, двадцять шість, дев'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, може бути вісім, двадцять чотири, двадцять чотири. Вибирайте, вони в загальному плюс-мінус так називаються, а там вже підбирайте по ціні, по наявності і по е, країні походження добрива. Є більш, скажімо, якісні, є менш якісні, деяких більше треба сипати, деяких менше треба сипати, бо вони всі трошечки хромають по наявним мінеральним добривам саме в, в тому вигляді, що вам привезуть. Так, нітроамофоска. Нітроамофоска е, також непогане добриво під посадку часнику, але воно не так, е, не так підходить саме нам, але краще з ним, ніж без нього. Це такі як три шістнадцятки, три п'ятнадцятки, вони є, варіюються назви там. Також підходить, також використовуєте, все нормально, піде. І можна використовувати складні ен пе ка, там вже можуть бути цифри різні. вісім, двадцять чотири, тридцять шість, вісім, там тридцять, сорок шість, там нуль, азоту, двадцять чотири, сорок, там вже е, все може бути по-різному. Фосфора більше, калію більше, азот є, немає, там вже треба дивитися. Це все формула ен пе кашки, і там в кінці деколи є ще плюс сіра, плюс магній, там цинк або ще щось. На це також звертайте увагу. Там воно, в принципі, в такій кількості, що на це практично можна і не звертати увагу, але ж дивіться, воно все-таки там є. На це можете просто собі робити плюсик. По внесенню саме скільки вам треба, дивіться, в розкид і в рядочок це різна вага. Тому що там і вдобрюються і проміжки між часником, а там сугубо в рядочок. В рядочок я вносив від вісімдесяти до ста двадцяти кілограмів в рядочок часнику, в розкид це від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Інколи, якщо там три п'ятнадцятки, можна і до трьохсот кілограмів внести. Коли це яра фірми Яра, то там можете вносити двісті кілограмів, не збільшувати, бо там начебто по якості більш-менш стабільно все йде. Дивіться, головне, щоб в добриві <clears throat> було фосфору більше. На перших стадіях росту, от саме укорінення зимове, це фосфор дає саме якісне вкорінення. Так як на пшениці, так і на часнику те саме проявляється. Це однаково, рослини ростуть однаково, принцип росту в них, біології у всіх однаково. Так що першим це саме більше фосфору йде, а потім, щоб всі останні були вже на протязі року розкладалися і рослина іми харчувалася, скажімо так. І готуйте відразу азотні добрива, хто під зиму купляє, хто після Нового року, хто під весну, але пам'ятайте, що азотні добрива на весною в розкид, в рядочок, хоч якось, але давайте. Під всі культури зимові треба стимульнути, гарненько так стимульнути азотними добривами. Можете купувати. Е, так, по добривах. Е, ще по внесенню, дивіться, я буду в розкид вносити, так як у мене міжрядка буде тридцять сантиметрів. Це, в принципі, загущена система. В кого розріджена система, там сорок до п'ятдесяти сантиметрів міжрядка, від тридцяти восьми, тридцяти дев'яти і до п'ятдесяти сантиметрів ви вже можете використовувати рядкову, рядкове внесення, тому що у вас міжрядка дуже велика, ви дуже багато бур'янів будете підживлювати, так як у вас там половину коренева система часнику навіть не захвата. А міграційна система цих добрив дуже слабка, скажімо так, якщо так одним словом сказати, вона тут не посипали добривом, вони на пів метра не промиються в горизонті, це точно. Вглиб можна промити, там щось іще, а в горизонті дуже слаба міграцій, ну, міграція добрив. Є сполуки, які добре мігрують, є сполуки, які там, де впало, там і лежить, ніде більше. Тому я буду під фрезу в розкид. Потім є ще біологічний захист часнику від таких хвороб, як фузаріоз, є ще біологічні гранули, можете їх також розкидувати. Потім основне важливе питання – це підготовка посадкового матеріалу та вибір посадкового матеріалу. В мене, до речі, ще трошечки залишилося, там, здається, сто п'ятдесят кілограмів. Якщо не куплять, то висію все. Так, дивіться, посадковий матеріал. Ось, допустимо, бачите? Ось оце класно підготовлений, що бачите, я його тру, а він ламається, сипеться, як соломо, скажімо так. Ось, бачите, він перетирається. Це все <clears throat> благодаря ось таким дуйчикам. В цьому році тільки електро, в минулому році ще й газовими грів. Е, Включаю ось тут позаду е, промиш... промишленого типу вентилятора. Він ганяє постійно повітря. Нам не треба нагріти, щоб тут була жара сорок-п'ятдесят градусів. Нам треба просто зробити сухе-сухе повітря, щоб воно продувалося між мішками ось так. От слухайте, як воно все шелестить. Ось так мішки, ось тут всі вони розкидані. Спеціально не дуже товстим слоєм на піддонах, щоб обдувалося, щоб продувалося, щоб у нас е, або на моїй лущилки, ось на такій, або ж вручну, якщо у вас там об'єми невеликі, щоб він у вас лущився, а не витягнулися. Ось бачите, я його щас. Ось так, бачите, придавив, і він у мене розминається. Він не тянеться, не жується, нічого. Ось візьмемо побільший, він може бути сиріший трошечки, але ж все одно я нічого так не, не сильно цей. Ось бачите, він розминається. Ось це, ось це саме головне. Дивіться, я <clears throat> лущу часник за декілька днів, ну, скажімо так, до п'яти днів до посадки часнику. Тому що при розламуванні донце ми забираємо і у нас залишається тут невеличка рана. Я намагаюся так зробити, щоб якщо полущили, відразу протрую на наступний день, там як перебрали, і стимуляторами росту вкриваю. Тому що у нас тут є ось дуже гарненько видно вже пучочки такі кореневі. Вони також, <clears throat> коли ми розломуємо, щоб не пересихало, ми плюс стимуляторами росту вкриваємо, і у нас вже готовий посадковий матеріал до висадки. Перед цим я ось дождів зараз у нас ідуть. Чому я її активно просушую? Тому що зараз вологи багато в повітрі. Так, підготував ґрунт, відразу лушпаю часник. Декілька днів перебираю його, Перебирають його і відразу протрую. Ось чуєте, включився дуйчик. Він постійно по, по датчику температури і по таймінгу включається вентилятор, продуває все повітря. Тобто протруїв, після протруйки бажано трошечки, ну я в ніч протрую, накриваю його, він доходить ще плюс, і трошечки лишня волога уходить і висіваю. Я оприскуванням протрую, це буду казати на принципі Максима Екселя. Одна літра на тонну і десять літрів води. Але з десяти літрів води я відмінусовую іще, е, ні, в минулому році не відмінусовував, і ще плюс літр стимулятору росту. Коли літр двісті, літр триста, додаю стимулятору росту, укорінювач, додаю і вносю. Тобто оприскуванням. Там невелика кількість іде на один кілограм рідини, воно не дуже перезволожене виходить. Просушили і потім засіваємо. Засіяли, закрили, ну, свою площу і думаємо про ґрунтовий гербіцид. Дивіться, це не обов'язково, це не норма, це не правило, це хто як хоче, так і по життю живе. Тож і ґрунтовим гербіцидом також хто хоче закриває, хто не хоче не закриває. Щириця і злакові стомп тримає непогано, і їм не треба дати укорінюватися. Хтось каже, стомп не доживає до, е, до наступного року, зима, туди-сюди, розпад. Е, дивіться, є і інші ґрунтові гербіциди, я поки що не розповідав, я вже тестую і інші ґрунтові гербіциди. Тож закриваємо ґрунтовим гербіцидом в зиму, і у нас е, іще трошечки плівка буде тримати і весною. Якщо не закрили, то дивіться, у вас рання весна, у вас є час там від перших двох листків, буквально три тижні, щоб закрити весною ґрунтовим гербіцидом. Тож з зими готуйте ґрунтовий гербіцид. Так, наче захватив всі питання. Звісно, є якісь тонкощі, такі, що я, може, не розповів. Дивіться, ось моя лущилка. До речі, я ось свій об'єм планую там перелушпати буквально за дві-три, ну хай чотири години максимум. І потім перебирати. Самий більший об'єм у мене перелушпали хлопці великою компанією, я знаю, вони працювали, дві тонни за день, до речі, перелушпали. Тож, будемо готувати ґрунт, будемо готувати посадковий матеріал, протруювати і буду випускати по мірі е, потреби нові відео. Так що слідкуйте, дякую за перегляд. Я разом з вами. Зв'язуйтесь, чим зможу, допоможу.